Російський парад під загрозою скасування, летовища у Москві зачинені.
И уже 6 часов сидим в самолете.
Путін погрожує орешникам та вимикає зв'язок росіянам.
Опасное соседство, которое мы имеем.
Чим загрожує конфлікт ядерних Пакистану та Індії?
Це ганьба.
Я Дарина Трунова. Коротко про головне за сьогодні на 24 каналі. Урожайна ніч на Росії, а парад під загрозою скасування. Сьогодні ЗСУ вдарили по аеродрому у Підмосков'ї, де базувалися літаки та персонал, які мали брати участь у параді на 9 травня. В аеропортах столиці боліт колапс. Руські у паніці, бо летовища закривають через атаку українських безпілотників.
Ой, ну, в общем, долетели мы из Иркутска, только сели в Питер и уже 6 часов сидим в самолете. Нас пока не выпускают, потому что огромная очередь и разгружают самолет. В общем, никто никуда не летит, никто никуда не вылетает. Вот так.
А от в російському Саранську навіть вводили надзвичайний стан, бо там дрони атакували одну з дуже важливих цілей – єдиний на Росії завод оптоволоконних систем. Ну і дійсно, оптоволокно – це одна з переваг ворога на фронті. За рахунок дронів на цьому ж оптоволокні цей завод повністю забезпечує російську армію оптоволокном. І тепер підприємство може взагалі зупинити роботу. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації. Ну а ще за кілька кілометрів від нього знаходяться Саранський механічний завод та завод «Саранськкабель». Там є влучання, і місцеві теж повідомляють про вибухи. Ну і це не останні цілі на Росії. Палає сьогодні і на підприємству Ростеху у Тульській області, де розробляють високоточну зброю. Там, зокрема, виробляють гради, урагани, смерчі, торнадо та боєприпаси для системи «Солнцепьок». І це була наймасованіша атака по Росії. На болота летіло більше 500 далекобійних БПЛА та ракети. У трьох десятках регіонів росіяни залишилися без зв'язку, а рот Путіна Пєсков каже, що жителі столиці боліт мають з розумінням віднестися до відсутності зв'язку у найближчі дні.
Могут быть ограничения в работе. Это не сбой, это ограничения в работе мобильного интернета по понятным причинам. И, конечно, здесь нужно абсолютно с пониманием к этому относиться.
Мы все с вами, как москвичи, как жители города, конечно же, хотим, чтобы этот славный праздник Победы был отмечен на должном уровне, чтобы все мероприятия прошли так, как это задумывается организаторами. Вместе с тем мы должны учитывать то, скажем так, опасное соседство, которое мы имеем.
Ну а Росія погрожує вдарити по Україні «Орешником». Але чи справді вона готується до цього удару, розповів керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
Останній пуск Орешника, другий, він був невдалий. Фактично ракета не полетіла безпосередньо. Це потрібно постійно тримати в голові. І потім ось ця от істерія пропагандистська, яку росіяни робили раніше, вона звелася, ну, зійшла на нівець. Тут вони знову відродили Орешник тільки тому, що безпрецедентні атаки відбуваються невідомих дронів по Росії, по їхньому ВПК, і вони <laughs> переживають за свій парад. Україна буде знати заздалегідь за багато годин до пуску, що цей пуск планується. І, відповідно, певні попередження, і ви ці попередження регулярно бачили раніше на певних ресурсах про Капустин Яр, коли існувала загроза пуску, максимально інформаційні майданчики наповнювалися певною інформацією. Тобто українці завжди матимуть час вжити заходів для того, щоб бути в безпеці в цей момент. Тому зненацька, навіть якщо їм щось стрельне в голову, це нікого не застане.
Ну а від безсилля агресорка б'є по мирним містам. Сьогодні через атаку безпілотників на столицю двоє людей загинули, восьмеро постраждали, з них четверо діти. У Святошинському районі уламки влучили у багатоповерхівку, горіли квартири на 4 поверхах. Займання були і в Дніпровському районі, у Шевченківському районі уламки впали на п'ятиповерхівку, а це поруч з посольством США. Натомість у Трампа заявили, що Україна готова заморозити війну по нинішній лінії фронту. Має бути створена 30-кілометрова демілітаризована зона, але ключове питання – спершу встановити 30-денне припинення вогню. Про це заявив спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог. Каже, українські війська можуть відійти на 15-кілометрову зону і так само російські. Це створить ось цю 30-кілометрову зону без бойових дій, яку контролюватимуть військові коаліції рішучих.
Фактично, вони сказали: ми відходимо на 15 кілометрів, і ви, росіяни, також відходите на 15 кілометрів. Тобто створюється 30-кілометрова зона, яка чітко контролюється. Можна буде спостерігати, чи є порушення. І от якщо вдасться утримати це перемир'я протягом 30 днів, я справді в це вірю, тоді його можна буде подовжити. А як військовий я скажу, дуже важко знову розпочати конфлікт після припинення бойових дій. І я не думаю, що вони знову воюватимуть.
Ну а китайський лідер та Путін на цьому тижні можуть відновити переговори щодо газопроводу «Сила Сибіру-2». Про це передає Bloomberg. Газопровід дозволить Росії постачати Китаю додаткові 50 мільярдів кубометрів газу на рік, що якраз таки має компенсувати збитки на ринку Європи. Хоча переговори ці тривають роками. Китай виставляє Росії вигідні для себе умови, на які поки що Росія не погоджувалась. Ну, а адміністрація Трампа хотіла, щоб Україна прийняла депортованих зі США мігрантів, громадян інших країн. Про це пише The Washington Post. Але Україна не приймала жодних громадян третіх країн зі Сполучених Штатів і поки що немає жодних ознак того, що Київ серйозно розглядав цю американську пропозицію. Один із українських чиновників сказав, що йому невідомо про будь-які політичні вимоги, висунуті Штатами щодо їхнього бажання, аби Україна приймала депортованих. Путін вважає Україну частиною Росії, а той, хто думає, що він зупиниться, дурень. Про це заявив екс-президент США Джо Байден. Він назвав підхід свого наступника Трампа щодо Росії проти України сучасною політикою умиротворення. Він боїться, що це може стати сигналом для європейських країн, що настав час поступитися Росії.
Путін вважає Україну частиною матері Росії. Він вірить, що має історичні права на Україну. Він не може змиритися з тим, що Радянський Союз розпався, і будь-хто, хто думає, що він зупиниться, є просто дурнем.
Загроза нової війни. Пакистан і Індія заявляють про загиблих через взаємні атаки. У Пакистані вранці через ракетні удари Індії загинуло 8 людей. Про це заявив генеральний директор міжвідомчого управління зв'язків з громадськістю Пакистану Ахмад Шаріф. Натомість індійська армія також повідомила про загиблих цивільних. Троє мирних жителів загинули від рук пакистанських військ, які вдалися до довільного обстрілу лінії контролю. Ну і Трамп назвав ганьбою удари між Індією та Пакистаном і сподівається, що конфлікт швидко вирішиться.
Ні, це ганьба.
Just informed them a little while ago, and all action is stopping.
Ми тільки-но почули про це, коли входили до овальної зали. Щойно почули про це.
Some people probably haven't heard yet.
Я думаю, люди знали, що щось має статися, ґрунтуючись на спогадах із минулого, вони билися довгий час.
You know, there are various people in various rather strategic locations. But by this moment, they should just about all know, Marco, I think, that the attacks are going to stop both ways.
Знаєте, насправді вони билися багато десятиліть і століть, якщо добре подумати. Я сподіваюся, що це закінчиться дуже швидко.
And that's
Канада передасть Україні російський літак «Руслан», арештований у червні 23-го року. Про це повідомила віце-прем'єрка Стефанішина. Там вже почали процес його конфіскації і рішення має ухвалити Вищий суд Онтаріо. Він працюватиме, зокрема, на благо України.
Щоб зрозуміти масштаб, Ан-124 «Руслан» за довжиною складає три чверті футбольного поля, близько 69 метрів, з розмахом крил ще більшим. Його висота приблизно з 17-поверховий будинок – 21 метр. Процедура конфіскації відбувається в межах канадського закону про спеціальні економічні заходи, і наразі рішення про конфіскацію має ухвалити Вищий суд Онтаріо.
Ну а сьогодні у Ватикані розпочався конклав, де мають обрати нового папу римського. Він стане 267-м понтифіком, наступником померлого папи Франциска. Папу римського обиратимуть 133 кардинали, які з'їхалися у Ватикан з усього світу. Загалом нараховується понад 250 кардиналів Римо-католицької церкви. Однак право голосу на конклаві мають лише ті, хто не досяг 80 років. Ну а що ж думаєте ви, чи буде все-таки удар «Орешником»? Як Росія реагуватиме на 9 травня? Які провокації може готувати? Як ви, зокрема, готуєтеся? Давайте все це обговоримо у коментарях разом. Дякую вам, що дивитеся, і до зустрічі в ефірі 24 каналу.